Всім доброго дня. Відеоролик на тему машина, у якої зламалося все, що тільки можна. Колдую я над нею вже, блін, напевно, з тиждень. Все почалося з того, що вона приїхала до мене на ГБО другого покоління. Четверте я поставив. І вона підтраювала. Ну, в них всім відома проблема, це <clears throat> ніхто тут не регулює зазори в клапанах. Я відрегулював зазори в клапанах. Вони були підперті. Все добре, машина поїхала. Потім приїхала до мене з такою проблемою, що, ну, хлопки стріляє, вириває вихлопну трубу. На другому поколінні це, в принципі, навіть заводом виробником предусмотрено, тому що там на <clears throat> змішувачі стоїть резинка, тобто є вірогідність того, що будуть хлопки. Я кажу, ну якщо є гроші, інжектор ставимо, давайте четверте покоління та й забудемо про ті хлопки. Поставили четверте, машина на диво відкалібрувалася. Ось, але потім перестала заводитись на бензині, або якось дуже тяжко стало заводитись на бензині. Начав я копати. До речі, на другому поколінні там просто обірвали провід релем бензонасосу і через кнопку його зробили. І заводили її на газу одразу ж, бензином майже не користувалися, тому вони навіть не знали, що воно там робить чи не робить. Давай я копати. По електриці всі знають цей роз'єм. Там пропав плюс силовий, який йде від блока керування. Почав рити, копати. Ось цей блочок реле. Оцей запобіжник я вже поміняв. Він на вигляд був цілий, але там відломилось і контакт то був, то не був. Звісно, <clears throat> звідси ось це реле, яке дає плюс на силовий на форсунки. Керується воно також блоком керування. Звісно, то було, то не було. Контакт був, то був, то не було. Коротше, з цим розібралися. Далі що у нас пішло? Далі у нас пішло те, що вона Ну, погано працювала, погано їхала. І заводилась все одно дуже довго, довго було крутити. Коротше, я подумав, що тиск малий. І так і було. Зняв звідти, ну, поміряв тиск, замість заявлених 2,5 там було 1,3 атмосфери. Поліз в бак. В баці там десь нема. Коротше, ну, я такого бензину ще в житті не бачив, якийсь ослина сеча. Звісно, що зняв форсунки, вони течуть, бо забиті. В хлам забитий фільтр паливний, який через те і не давав тиск, тому що я зняв бензонасос, поміряв, <clears throat> він п'ятерку дає, все добре, тобто я зрозумів, що ну, все добре, треба шукати далі. Забитий фільтр поміняли. Ще й під цей клапан попала, блін, він був не герметичний, тобто стравлювало в обратку. Коротше, поміняв форсунки, не поміняв, а завіз на Bosch, їх промили за 800 гривень. Поставив я ще релюху туди на реле бензонасоса, таку, щоб коли вона працює на газі, бензонасос вимикався, щоб, ну, так сказати, моторесурс його продовжити. Так, тут у нас протерта шланга одна, протерта друга, вакуумна і на адсорбер. Так тут з'єднав, але вже купив, до речі, ціни страшнющі, блін. Оця шлангочка 150 гривень. Ось. Заміню. Далі поїхав. Далі виїжджаю, їду тестувати. А вона, до речі, за цим підсосом вона ще їхала. А як оце все убрав, вона її почало нібито заливати. Я думаю, добре, перекалібрую її. Починаю калібрувати, вона не калібрується, вона просто захльобується. Діло було, слава Богу, ввечері. Опустив голову туди, а тут у мене все світиться. І почав, коротше, перевіряти катушку. Тут, по-перше, що було, згнив оцей, ну, він був недостатньо одягнений, туди попала вода, там все було окислене. І коли я почав <clears throat> міряти Вторинну обмотку катушки, то тут у мене 5,7 Ома, а тут, коротше, щось там 27. Ну, це я вже зрозумів, що вона, ну, не робоча. І того, по ітогу, поїхав купив катушку, поїхав купив вже нові провода. Зараз ще докуплю свічки. І я надіюсь, що все-таки вона поїде. Ось такий букет проблем. Із-за чого це виникло? Та із-за того, що, мабуть, Жигуль. Це вже така машина терпіла, кацапською мовою, так сказати. Тому що, ну, їх ніхто не ремонтує, їздять, поки вона, ну, взагалі вже там не стане, не почне щось там відвалюватися. Тобто, ну, ходової тут, звісно, що нема. Колеса різні, протектор, лиса резина ззаді стоїть. Таке, аби їздила, то звісно, що коли ти називаєш там суми за ремонт, у людей, можливо, цих грошей просто нема. Тому отак затягнули одне, залили поганий бензин, потягнуло друге, третє, і в результаті купа таких ось проблем, які виливаються потім в копієчку. І заміною чогось одного це, ну, не вирішується. Ну, так от буває. Всім дякую.